Даніїлу Булгакову 27 років. Десяту частину життя він провів у російському полоні як цивільний. Та навіть по поверненню йому доводиться продовжувати боротьбу.
Один з найсильніших зломів тобі виходить навіть не в полоні, а по поверненню з нього. Бо ти очікуєш повернутися, ну хоча б не до ворожої обстановки. А на ділі тут тобі можуть сказати, що краще б ти тут не з'являвся.
Даніїл родом з Донецька. Батьки померли рано. Коли місто вже було окуповане, хлопець виїхав на навчання у Харків. У 2019 році він повернувся в Донецьк, аби доглядати за бабусею, яка лишилася сама. За рік вона померла. А коли Даніїл почав переоформлювати квартиру, у серпні 2020-го до нього прийшли з так званого МГБ.
Офіційної версії там мені ніхто не висував, чому до мене прийшли. Може, по прізвищу попався в списку, може, просто під руку гарячу. Може, хтось з знайомих мене там міг настучати. Типу, а от я знаю того, та він проукраїнець. Казали, що треба нас всіх набрати, щоб віддати на обмін.
Але обміну не сталося. Даніїла оформили за статтею «Шпигунство». Він провів 7 місяців у ДНРівській в'язниці «Ізоляція», яку колишні в'язні називають катівнею. А потім ще 2 роки в СІЗО. Хлопець пережив побої, тортури і те, що правозахисники називають СНПК – сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом.
На жаль, СНПК столкуються майже всі. Коли тебе калічать статеві органи, коли тебе можуть принижати, коли тебе можуть роздягати чи позорити на обличчя сокамерників чи навіть родини. Або ти можеш спостерігати за цим процесом без волі на це. Постійні побої, постійні заборони, заборона на все. Ти кожен день ввечері думаєш, що не можеш більше витримувати, і час вже закінчувати з цим всім. У всіх було припрятано лезо. На момент, коли вже все дістало. І деякі на нашій практиці її не доживали до моменту звільнення.
У 2023 році статтю Даніїла перекваліфікували з так званого законодавства ДНР на аналогічну російську і не знайшли складу злочину. Хлопця випустили, і він через Білорусь поїхав в Україну. Тут на нього чекали нові випробування.
Я повернувся, у мене нема родичів в Україні. Ну, все моє майно залишилось в Донецьку. Чим здесь тут займатися? У мене ще й виявився паспорт просрочений, і мало того, що просрочений, ще й з помилкою. Ну і як, наприклад, мені виживати? В будь-яку організацію ти звертаєшся, тобі радять психолог. А який сенс від психолога, якщо ти повертаєшся, можна сказати, на висілки, і ще й при цьому нема нічим їсти, ні що їсти.
Маючи документ від ФСБ РФ, Даніїл довів своє перебування в полоні і отримав відповідний статус. Але виплату від Міністерства єдності 100 тисяч гривень, які отримують люди після полону, йому нарахували майже через рік. До цього триматися на плаву хлопцеві допомагали такі ж колишні цивільні полонені, як і він сам. Олексій Сівак, який пережив полон у Херсоні, позичив Даніїлу гроші й допоміг винайняти житло.
Нині Даніїл та Олексій – найактивніші учасники організації з іронічною назвою «Випускники». Вона об'єднує цивільних чоловіків, які пройшли полон. Це мережа взаємодопомоги.
Ми створені з полонених, полоненими для полонених. Тобто, ну, якщо я приходжу в якусь держструктуру, ну, звідки вона, жіночка чи чоловік, який там сидить, знає про мою ситуацію? Вона не знає, що таке полон, що таке бути, вона не знає, що в тебе в голові. А вона й говорить з тобою холодно, так наче ти просто прийшов там документ підписати. Ми ж знаємо цей шлях, ми були в тих же самих умовах.
Мы как маршрутка. Да, кто-то едет одну остановку, ну, весь
Ми як маршрутка. Хтось їде з нами одну зупинку, хтось усе коло, хтось виходить де треба.
человек, ему просто,
Одній людині достатньо надіслати зразки документів, і він сам усе заповнює.
ну, это заполнить сам, там каких-то пару вопросов.
Є люди, які усе життя займалися механікою.
Тоже он там всю жизнь механиками,
Вони з папірцями не можуть. Ми скеровуємо не просто в місця, про які чули, а, наприклад, я був в лікарні в Києві, я туди й раджу звернутися.
да, я уже туда направляю.
Олексій, у минулому моряк, не зміг виїхати з окупованого Херсона. Разом із дружиною лишився доглядати хвору тещу. Організував у місті польову кухню для літніх людей, а також розвішував на вулицях українські прапори. Через це і потрапив у сумнозвісний підвал.
Мне потом уже на допыте сказали, что мне
Мені потім уже на допиті сказали, що мені інкримінують нанесення морально-психологічної травми російській армії, сепаратизм, тероризм.
нанесение морально-психологической травмы российской армии, сепаратизм, терроризм. Ну и типа потом везли,
А потім, коли відвезли на підвал і катували, мовляв, створив агентурну мережу з бабусь і за суп у них купував інформацію.
создал агентурную за суп у них <laughs> покупал информацию. Пытали,
Катували, були різні тортури.
были, ну, разного плана.
Електрошокер, польовий телефон, тапік, така динамо-машина.
Телефон этот тапик тоже
Вони його на геніталії чіпляли, на вуха, били.
на гениталии цепляли и на уши, и, ну, и избивали.
Там було, знаєте, простіше, бо туди їхав помирати, тобто майбутнього в тебе не було.
Там было, то есть у тебя будущего не было.
Росіяни відпустили Олексія, коли тікали з Херсона. Він провів у полоні 2 місяці. Але реабілітація після цього зайняла набагато більше часу. Більшість лікування за власний рахунок. Чоловік отримав допомогу від держави і потрапив на безкоштовний огляд до лікарів у Києві аж через 9 місяців після звільнення.
Приехавшие на реабилитацию,
Коли я приїхав на реабілітацію, було чимало лікарів, послуг, усього, що могли надати, але не було чоловічих лікарів, уролога і проктолога.
врачи, чему не было уролога, проктолога.
Це мене здивувало.
Во-первых, что
По-перше, війна вже стільки років іде.
во-первых, война сколько
По-друге, ви привезли чоловіка, який постраждав від сексуального насильства, і у вас немає цих лікарів.
сексуального, у вас
У мене почався дисонанс.
у меня вот такой диссонанс начался.
Олексій каже, що проблеми чоловіків, які пройшли полон, часто залишаються поза увагою не лише держави, а й благодійних фондів та суспільства.
Мне, чоловіку
Мені, чоловіку, прийти в поліцію і почати скаржитися, що мене били?
жаловаться, что меня Избивали это все.
Добре, що зараз у нас система змінюється.
Хорошо, сейчас у нас система меняется, но 2 года назад полицейские посмеялись, что ты тут плачешь.
Але б 2 роки тому поліцейські б наді мною посміялися, що ти тут плачеш, чоловіче. І в нас усе суспільство так сформоване.
У нас все общество так сформировано. Без жилья человек полон, одинокий, его
Якщо без житла чоловік після полону, якщо він самотній, його ні в який шелтер не прилаштуєш. Усі ці шелтери, там жінки, діти.
шелтер, жертв.
Якщо туди селити чоловіка, це теж може бути травматично для жінок.
Если туда травматично для, ну, жінок этих.
Олексій спершу організовував зустрічі чоловіків, які пережили полон у Херсоні. Згодом мережа стала відомою і в інших регіонах. ГО «Випускники» надає консультації і організовує зустрічі-ретрити.
Тоже много чоловіків.
Багатьом чоловікам, які звертаються, просто треба поговорити. Їм потрібен не психолог, а просто людина, яка зрозуміє. А хто тебе зрозуміє, як не такий, як ти?
Тебя как не такой же, как и ты.
З власного досвіду Олексій і Даніїл допомагають людям, які пройшли полон, отримати підтвердження цьому. Зазвичай це складний процес. Також чоловіки радять звертатися до Міжнародної організації з міграції. Вона надає фінансову і медичну допомогу.
У нас ставлення до того, що кривдник чоловік, жінка завжди жертва. І це бачимо навіть в колишніх полонених. На жінок є програми по розселенню. У чоловіка ти приїхав, ну, вертись якось. Якщо б мені не зайняли гроші на те, щоб зняти цю квартиру, я б, мабуть, жив би на вулиці, як приїхав.
Ті, хто пережив сексуальне насильство, можуть подати заявку на виплату проміжних репарацій на суму 3 тисячі євро. Цей проєкт запрацював в Україні нещодавно за підтримки міжнародних благодійних фондів. Крім того, цивільні чоловіки після полону мають право на відстрочку від мобілізації. Даніїл, тим не менше, намагався приєднатися до ЗСУ, але йому відмовили. Неофіційна причина – занадто довго був у полоні. Нині чоловіча мережа співпрацює з іншими громадськими об'єднаннями і прагне розповісти про себе. Серед партнерів – організація жінок, які пережили сексуальне насильство «Sema Ukraine».
Ну, наша організація «Sema Ukraine», вона існує з 2014 року, і це, мені здається, надважливо те, що ці злочини фіксувались не з 22-го року, хоча це теж важливо, а саме з 2014 року. Чоловіки доєднались до активних дій ну, відносно нещодавно, і насправді це дуже добре, що вони теж почали говорити про це, не мовчати. І разом ми от зараз, наприклад, теж беремо участь в таких заходах, написали лист, беремо участь в конференціях, даємо інтерв'ю, ділимося контактами, і це збільшує нашу силу і потужність.
Довгий час боролися в основному у нас жінки за права постраждалих, взагалі відстоювали позицію активно. А зараз чоловіки починають теж іти з ними разом.
Бо, ну, поодинці багато не зробиш. Ми сильні, коли ми разом і спільними зусиллями ми зможемо досягти багато більшого.
На цій прес-конференції активісти звітують про лист до генсека ООН з проханням внести РФ до списку ганьби і закликають усіх, хто пережив полон, тортури і насильство, звертатися до них, щоб принаймні анонімно зафіксувати скоєні Росією злочини.
Є ще люди, які в нас пройшли катівні, полон, окупацію і просто бояться йти до органів правопорядку.
Свідчення постраждалих необхідно збирати вже зараз, аби згодом покарати винних.